Отже, друзі, Google Pixel 5a перед нами, ремонт наступний. Як бачимо, телефон розкладений на декілька груп. Є одна група гвинтиків, саме така обширна. Друга група гвинтиків зі шляпками. Потім такі чорні гвинтики, коротенький, один довгий. І отут коло тримача дисплея заглушки такий короткий гвинтик. PCBWay – це виготовлення друкованих плат від $5. Заводська якість. Якість без компромісів на кожному етапі виробництва. Також при оплаті PayPal ви отримуєте безкоштовну доставку по всьому світі. PCBWay – якісні компоненти без компромісів. Знаходиться. Отакі складові апарата. У апарата ще є досить цікава пластикова вставка. Ось вона розміщена. Як гадаєте, де вона знаходиться на самому телефоні? На самому телефоні вона знаходиться. Зараз покажу. В цьому місці. Так, по апарату, що хочеться сказати. Апарат знаходився в такому цікавому стані, що коли підключаєш кабель зарядки, то взагалі не споживав ніякого зарядного струму. Тобто практично наосліп була виконана робота. Знятий оцей захисний екран. Досить цікаво розкладають китайці термоінтерфейс. Напевне, один із самих красивих, які я бачив, термоінтерфейсів. Тобто він таким чином на чіпах лежить таким якби змійовиком. Отак, на одному чіпу і на другому. Тут у нас знаходиться SM7250 процесор квалкомовський. А тут у нас мікроновська, я так розумію, 254 UFS пам'ять.
Після того, як відкатали процесор, систему охолодження ставив на пам'ять, щоб її не вгріти, досить жорсткий компаунд. А з цієї сторони вирізав десь отаку частину екрану. Чому? Тому що екран досить масивний, досить здоровий, і не хотілося його повністю весь знімати. Лишній раз гріти плату. Трошки прийшлось зробити каку. Тобто зараз апарат вмикається. Кому буде цікаво, де знаходяться контакти кнопки включення, показую. Значить, контакти взагалі, кнопки виведені на бокову панель, а кнопка включення у нас знаходиться таким чином. Оце у нас земля, оцей п'ятачок у нас кнопка включення. Дві верхні, це у нас volume up, volume down. Звук вниз та відповідно вверх. Пищить мультиметр, сигналізуючи, що щось вже пора міряти. Так, зараз приступаємо до зборки даного апарата. Зборка апарата не досить з легких, тому що потрібно запам'ятати деякий гвинтик. От оцю пластикову деталь. Така вона, да, цікава. Навіщо її туди ложить, незрозуміло. Якщо спозиціонувати плату, подивитись, де у нас цей виріз під цю детальку лежить. Ось він. Коло конектора антени. Ось коло конектора антени. Тобто, якщо ми ложимо платку, отак ложимо, то у нас виходить, що цей пластиковий елемент знаходиться отут, в цій частині. Хрен його знає, навіщо він там потрібен, але поставимо як можемо. Зараз приступаю до зборки апарата. Тут я вам уже не буду показувати, як я термоінтерфейс розложив. Але, друзі, розумієте, тут таким чином я розложив його, що вже піднімати не потрібно цей екран, тому що він розмажеться тоді і вийде за периметр чіпа. Тому скажу тільки, що покладений сюди K5 Pro, можливо, не самий ліпший термоінтерфейс, який потрібно сюди ложити, але на той час, що в мене було, положив його, він свіженький. Звичайно, можливо, сюди Благір Путі 607 було б краще вкласти.
Ну, але маємо, що маємо. Бачимо, плата досить довга, досить така геометрично складна. Тобто не дуже зручно з нею працювати. Опять же ж таки гільза. Дивимося акуратно, щоб отут, коли в тримачі плату фіксуємо, подалі від цієї гільзи фіксуйте, тому що можливо від натягу і не сильно так плату на перекос беріть, тому що можливо отут порвати важливі слої в цій гільзі саме. Що в ній саме проходить, не знаю, можливо, звук. Ну, це так по аналогії з 4A 5G пікселем. Це у нас Pixel 5a. Нагадую. Спочатку думали, що це Pixel 5, почав дивитись збірку даного апарата, але виявилося, що це саме 5A, тому що в п'ятому там здвоєні камери, а тут, як бачимо, всі три камери окремо стоять. Тут нічого не прибирав, знаю, що тут знаходяться контролери, також на них термоінтерфейс нанесений, але гадаю так, що там так досить щільно все зроблено, що коли ми гріємо тут процесор, ми їх не вгріваємо, не знімаючи навіть оцей екран. Це досить добре, тому що якщо було б по-другому, то велика вирогідність взагалі кирпичити дану плату. Отакі справи. Зараз зберу і подивимося, що з цього вийшло. Друзі, хотів би вам ще показати приклад. Уже нарешті плата стоїть в кориті. Хотів би показати вам хвору фантазію виробників плати, котрі це все створювали. От дивіться, не знявши цю рамку пластикову, на яку кріпиться дисплей вже сам безпосередньо, ми плату витягнути не можемо. Хоч в відосах показують, що вони все це діло після того, як відкручують оцю фрамугу дюралієву, все гарно у них виходить і все вони гарно знімають. Це все брехня. Такі справи, що, дивіться, бабка кричить: "Вистави мені время". Така справа, що коли ми спозиціонуємо рамку, бачимо отут утоплені отвори, які перекриває рамка і які тримають плату гвинти. Тобто, не знявши рамку, Плату ми не відкрутимо. Отакі справи. Отже, друзі, фінальна збірка даного девайсу. Давайте глянемо, чи буде реакція в нас на кабель, на зарядку. Бачимо, зарядка пішла і показало 27% на чарджері у нас 1,4 ампера, тобто нормально. Далі спробуємо вмикнути телефон. Контакти включення я вам показував. Нажимаємо кнопку включення. Є старт Google. Загорається напис. Далі пароль у нас стоїть. Бачимо, модуль зняли гарно. На модулі дефектів нема. Це тут якась застряла пилячка. Модуль працює файно. Бачимо, як шим мерехтить на самій камері, але це на камері, так його не видно. Значить, потрібно взнати, що пароль буде від телефону і перевірити далі функціонал, тобто динаміки, камери і так далі. Отакий цікавий ремонт. Але Google Pixel — це такі апарати, які вам не принесуть задоволення в ремонті. Досить багато таких мілких деталей в них, різні гвинтики, щось таке, наче схоже на iPhone. Мені здається, що його винахідники в люльках Гугля, ну ви знаєте, що працівники Гугля відпочивають в таких спеціальних колибах у себе там в офісі. Напевно, обкурились драхмами або ганджубасами, і от потім після цього в стані релакса створили даний телефон. Ну, по формам телефон дуже класний. Оці в них закруглення, просто матова задня частина. Взагалі дуже такий телефончик прикольний. І що саме головне, розмір. Розмір у нього такий, на мій погляд, оптимальний. Так що, якщо в когось буде на ремонті Google Pixel 5a, то деякі нюанси, можливо, я вам показав.
Ну, наразі, я так гадаю, що буде з ним все добре. Зараз після заміни термоінтерфейсу він не гріється, працює нормально. Залишилось нам зараз з поліуретановим герметиком спрацювати. Отакий я використовую. Класна річ, якщо правильно його використовувати. Нагадую, нанесли тоненьким слоєм на підігрів хвилин на 10 на градусів 60. Потім в резинки 2 години, і апарат готовий до видачі. Так що всім гарного дня і хороших світлин в житті побільше, щоб у вас була радість, а не смуток. Дякую.